Ви знаєте, я сам з села, і я пам'ятаю, як і бабця, і мама, треба картошку пораньше посадити, щоб вперед сусідів, щоб швидше вона виросла. Е, Картопля добре проростає, коли ґрунт на глибині десять сантиметрів прогрівається до десяти градусів і більше. Це у нас відбувається з другої декади квітня в середньому. Да, звичайно, буває, що вже в кінці березня ніби і тепло, і ґрунт прогрівся, і можна садити картоплю. Але перший момент – пізні заморозки. Тобто у нас останній заморозок на поверхні ґрунту з двадцять третього квітня по одинадцяте травня. Найпізніший заморозок взагалі двадцять першого травня. Тобто посадити можна, але є ризик тому, що, ну, по-перше, якщо ще ґрунт не буде прогрітий, вона буде сидіти, ну, практично не рости. А по-друге, загроза ураження заморозком. Тобто, якщо вона ще сходи будуть невисокі, їх можна підгорнути, все-таки заморозок частіше на ґрунті, але і в повітрі в нас до, до двадцять, ну, двадцять третього березня, квітня теж, тобто, ну, ймовірність існує пізних заморозків. Тому спішити не варто. У нас літо довге, тепле. Я думаю, що можна збирати і два врожаї картоплі, але на початку березня її точно не потрібно садити.